2 місяці тому Олег Тарасюк покинув родину та бізнес, аби зі зброєю в руках боронити східні терени України. За цей час пройшов найгарячіші точки протистояння у Донецьку, Амвросіївці та Карлівці. Загинув, рятуючи побратимів у бою за Іловайськ 2 дні тому, розповідає Давид, який виніс тіло побратима з поля бою.
Машиною під'їхали, почали обстріляти, а він за рулем і за ним в погоню. А вони просто загнали в засаду і положили всіх. Ну, таке вийшло.
Побратими по зброї пам'ятають загиблого, вірного друга і хороброго воїна. Олег Тарасюк був прикладом для побратимів по добровольчому корпусу, адже полишив домівку і успішний бізнес, і за власний кошт, так само як і сотні патріотів, вирушив на схід.
Никто нам ничем не помогал. Все полностью покупалось за свои деньги, и полностью мы все обмундирование, полностью до носков трусов, все полностью брали мы. Так же само, как и оружие там. Все мы забирали там. Нам никакого статуса вообще не хотят давать, абсолютно. Мы, то есть, ни страховки, ни участника боевых действий, ни... Абсолютно. Потому что мы государству не нужны.
Після того, як проведуть побратима в останню путь, частина хлопців, що прийшли на похорон у військових одностроях, повернеться на схід, попри невизначеність їх статусу та цілковиту відсутність соціальних гарантій.
Повторюються речі, які, напевне, завжди мали місце в історії України. Я вже наводив приклад січових стрільців, які воювали за українську державу. Я вже наводив приклад української повстанчої армії, яка воювала за українську державу. І, на жаль, сьогодні добровольчі корпуси, які теж борються за українську державу, але яких не хоче держава, давайте будемо говорити так, прирівнювати по статусу до ветеранів, тих, що сьогодні воюють в підрозділах МВС, Національної гвардії. На жаль, ми знову не визнані.
Невизнаного героя неоголошеної війни поховали на Алеї Слави міського кладовища з усіма військовими почестями. Дмитро Леонтіюк, Артем Лаговський. Новини Рівного.